Все, урок.
Блін.
Так, дітки, приготувалися до уроку «Я досліджую світ», і ми з вами продовжуємо досліджувати світ.
Доброго дня.
Давайте зараз ви скажете, яка пора року наближається?
Літо.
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 Літо. Так. А закінчується яка пора року?
Весна.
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 Пригадайте назви весняних місяців. Березень,
Березень, вересень.
Березень, травень.
Трав.
березень, квітень, травень. Ой, як важко. Вже втомилися, да? Так, а ну-ка давайте доторкніться до носика. Ніс, підлога, вниз, пальчик, стеля, вгору. Ніс, підлога, стеля. А тепер я вас буду збивати. Ніс, підлога. Сергійко, де підлога? Вгорі чи внизу? Внизу, будьте уважні. Так, налаштувалися трішки. Дітки, ми не даремно сказали, яка пора року наближається, тому що сьогодні тема нашого уроку «Із чого починається літо?». Літо – це улюблена пора року не тільки дітей, але й дорослих. За що ви любите літо? Хто може сказати? Павло, наприклад.
За канікули.
Можна я скажу?
Давайте почнемо.
Можна я скажу?
Із канікул. Канікули.
Тому що канікули найдовші влітку.
Ну, можна я скажу?
Так, Вероніка, будь ласка, ти за що любиш літо?
Тому що канікули, можна купатися в морі, можна їсти морозиво, можна
Я хочу.
Я все.
ще можна гуляти
Багато гуляти. Добре, Вероніка,
так.
Я хочу.
дякуємо. Продовжує Аліна.
Літо, а канікули, на море їздить, гуляти, морозиво їсти.
Так, можна безліч їсти морозива. Далі, я дивлюсь на руки. Вероніка Воднєва, ти за що любиш літо?
Що в мене день народження, можна купатися, бігати, пригати.
Я хочу.
І обливатися водичкою навіть можна.
Я хочу.
Я дивлюся, хто тримає руки.
Я хочу.
Сергійко, не треба кричати. Будь ласка, Сергій. Сергій, будь ласка, я сказала ж тобі, говори.
Я люблю канікули, тому що
Я люблю літо, ми взагалі про літо говоримо.
За що я люблю літо?
Я люблю літо, тому що там, ну, спекотно і можна ходить всегда по двору, потому что не холодно, і можна ходити по двору, гратися, купатися.
Добре. Отже, ви майже всі одноголосно сказали, літо ви любите за довгі канікули, за те, що можна купатися у морі, у річці, за те, що у деяких дітей день народження. І Ілля іще хоче дуже сказати, будь ласка.
Можна поливати цвіти, нюхати, сажати, купатися, грати, кататися на великі.
Чудово. Досхочу кататися на велосипеді. Добре. І так, з чого починається літо? Розгадайте ребус, яке це слово?
Літо, літо.
Літо.
Правильно, літак прибираємо дві останні букви, буква О і одержиться літо. Що таке літо? Це пора.
То-то-то находиться тепло.
То-то-то
Що таке літо, я запитала, а ви вже кричите разом хором.
Літо це радість. Це канікули.
Радість. А насправді літо що це таке? Пора року.
Канікули. Пора року.
Дітки, а зараз наберіть, будь ласка, всі в ротик водички. Заспокойтесь. Ми на уроці не кричимо, як на базарі невиховані, да, дітки? Зараз, кого я називаю, та дитина читає речення. І потрібно доповнити речення чистомовки. Будь ласка, в кого є бажання? Хто почне? Давай, Аліночка, в тебе завжди є бажання.
То, то, то находить тепло.
Ні, Алін, ну, по-перше, ти неправильно прочитала і немає рими. І треба додати слово. І ще раз.
То, то, то находить тепло.
Не находить.
Тепле літо.
Можна я?
Я хочу.
Надходить.
Денис, послухаємо тебе.
А то, то, то находить тепле літо.
Ну, не находить, дітки.
Можна я? Можна я? Можна я, будь ласка?
Надходить, надходить.
Не надходить.
І ще раз, Денис, прочитай, будь ласка.
Можна я?
То, то, то надходить тепле літо.
Молодець, прочитали всі разом.
Так. То, то, находить літо.
То, то, то надходить тепле
Можна я?
Далі продовжує Вероніка Тімакіна.
Лоло, лололо, несе радість і тепло. Тепло.
Молодчинка, читаємо разом.
Ай, ай, ай.
О, радість і тепло.
І гарний урожай.
Я хочу, я хочу.
Так, продовжує Ілля. Я питаю тих, хто тримає руку і не кричить.
Ай-ай-ай, зігріє гарний
Ай, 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 зріє гарний, що зріє влітку?
Урожай!
Урожай, молодець, Павло, прочитали всі разом.
Ай, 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 зріє гарний урожай.
Ай-яй-яй,
Ай, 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 зріє, зріє урожай.
Так. Які відчуття, спогади викликає у вас літо? Ну, звичайно, це відчуття канікул, радості, відпочинку.
Добре, веселе.
Літо – це найтепліша пора року. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт і воду. Тому можна купатися у водоймах, в річках, морях, озерах. Всередині літа найспекотніші дні. 22 червня – це найдовший день року. Тобто найдовший день, а ніч яка?
Маленьке.
Коротка.
Найкоротша. Саме 22 червня. Дивіться, сьогодні 22 травня, рівно через місяць буде найдовший день року. Що таке літо? Які ознаки літа?
Це пора року.
Так, літо – це пора року. Продовжуй, Павло, що таке літо?
День довших за ніч. І
Літо – це підвищення температури, це поява плодів, зміни в природі відбуваються, зміни в житті людей, люди їдуть на відпочинок до моря, до річки. Влітку випадають опади у вигляді граду. У тварин уже з'являється потомство, улітку дні довші за ніч, ну і, звичайно, дні найтепліші, найспекотніші. Те, що ви вже говорили. А які літні явища характерні для неживої природи? Хто може сказати? Влітку може йти сніг?
Ні.
Ні.
Ні. А зараз ви відгадаєте, яке ж літнє явище неживої природи ми можемо спостерігати. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк не знайдем. Що це таке за явище? Намисто на траві заблищало.
я помню.
А це я забула, як називається. Ну, так, роса, роса.
Роса.
Це роса.
Ми колись читали.
Це роса, дітки, повторіть літнє явище.
Вовчав.
Роса.
Роса.
Вовчав.
І влітку, коли вранці вийдете на подвір'я або з квартири, з будинку, подивіться на травичку, але треба виходити рано вранці. На траві ви побачите крапельки роси. Це літнє природне явище. Явище неживої природи. Наступна загадка, послухайте.
Сивий дідусь біля воріт всім очі заволік, тобто закрив. Що це за сивий дідусь? Що це за явище таке?
Туман. Туман, туман, туман.
Туман, молодець, Дениско. Сивий дідусь. Діти, туман – це теж явище природи. Але явище природи туман ми можемо бачити у яку пору року?
Літо.
І влітку, і восени, і навіть взимку, якщо температура вище нуля, і весною.
Я бачу.
До якої природи належить туман і роса? До живої чи до неживої? Ну, активніше.
Не живої, не живої.
Звичайно, це не жива природа, дітки. Давайте прокинемося, виконуючи руханку. Будемо робити чи пропускаємо?
Так, будемо.
Будемо робити.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Смачну цукерочку ви можете з'їсти після уроку, а ми з вами продовжуємо говорити про неживі явища природи влітку. Це туман і роса. Що ж таке туман, Ярослав? Прочитай усім діткам.
Туман,
Скупчення.
скупчення найдрібніших крапель води або кристалів льоду над поверхнею. Вони роблять повітря непрозорим.
Отже, туман, діти, це скупчення найдрібніших крапель води. І туман робить повітря непрозорим. Ви знаєте, що туман – це небезпечне явище?
Ні.
Під час туманів трапляються найбільше аварій, тому водіям потрібно бути дуже пильними. І завжди, коли ви слухаєте прогноз, потрібно прислухатися. Якщо почуєте, що туман, треба водіям бути обережними. А що таке роса? Прочитай, будь ласка, Сергійко.
Роса — крапелька води, що осідають на траві вранці та ввечері.
Отже, роса – це краплі води, що осідають на траві вранці або ввечері. Дітки, туман вважають небезпечним явищем природи. Він сильно погіршує видимість і може вплинути на певні види діяльності людини, особливо на що?
Ну,
Транспорт.
Транспорт. Через сильний туман літаки залишаються в аеропортах. Щорічно відбуваються численні автомобільні аварії, які є результатом небезпечних дорожніх умов, спричинених туманом. Отже, туман – це дрібні крапельки води, і за туману ми можемо погано бачити вдалечінь. А зараз відгадайте загадку. Наступне явище. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це за явище природи,
О, о, о.
дощ.
яке має стрічку семицвітку?
Это радуга, радуга, радуга.
А і як іще можна сказати?
Веселка.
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 Веселка. Правильно Павло сказав, райдуга веселка.
Семицвітна, семицвіт.
Скільки кольорів має райдуга?
Сім.
7. А після чого ми можемо спостерігати райдугу у небі?
Коли закінчиться дощ, після дощу.
Після дощу.
Правильно, після дощу, коли закінчується дощ і виходить сонечко. А скільки кольорів має веселка, Дениско?
Сім.
Сім.
7. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний і фіолетовий.
Фіолетовий.
А знаєте, як легко запам'ятати?
Як?
Дуже легко. Зараз ми з вами подивимося, прочитаємо вірш і спробуємо запам'ятати кольори веселки. Подивіться, яка красива веселка на екрані. Починає читати вірш, будь ласка, Єгор. Веселка весельця в ставок опустила.
Веселка весельця в ставок опустила і сонячні скельця
Весельця в ставку.
в ставку намочила.
Аліна продовжує.
Так, а же
А жайвір дзвіночком.
Дзвіночками, покликав із неба.
Покликав із неба.
Покликав із неба, нумо піднімається, чекає на тебе.
Вероніка продовжує Воднєва. І сонечко хмарку, Вероніка Воднєва.
Альона Миколаївна.
І сонечко хмарку проміння прогняло.
Прогнало.
А де ж та веселка була і пропала?
Скажіть, будь ласка, веселка до якої природи належить? До живої чи до неживої?
Наживой, наживой.
Звичайно, до неживої природи.
Это иллюзия.
А без чого не може народитися веселка, Ярослав?
Без дощу.
Із дощу.
Без дощу і сонечка.
Після доща, після дощу.
Тому що якщо не буде сонечка, ми веселку не зможемо побачити, дітки. Отже, без дощу і сонечка ми не можемо побачити веселку. А що таке веселка?
Альона Миколаївна.
Прочитає нам, будь ласка, Андрій. Андрій, ми слухаємо тебе. Що таке веселка?
Веселка дугоподібна різнокольорова смуга на небі, яка
Яка з'являється?
з'являється внаслідок проходження сонячних променів скрізь краплини дощу.
Отже, веселка не може бути без дощу і сонечка, да, дітки?
Альона Миколаївна. Альона Миколаївна.
Павло, ти постійно перебиваєш не тільки мене, а й своїх однокласників.
Альона Миколаївна.
Що ти хочеш сказати, будь ласка?
А я знаю то, что высокая это та круглая.
Павло, ми це всі знаємо. От тобі треба обов'язково було перебити усіх, весь клас. Ну, така в тебе звичка, це дуже негарна звичка. Вона не кругла, вона напівкругла, да? Півколом веселка утворюється. Так, пісенька про веселку ми пропускаємо, бо Павло перебив. А зараз ми з вами спробуємо запам'ятати кольори веселки. Їх всього 7. І ось таке речення. Прочитай речення, назви кольори веселки. Чапля паву жде завзяту, будуть сани фарбувати. Дивіться, кожна перша буква кожного слова є назвою кольору. Чапля, перша буква яка?
Червоний, оранжевий,
Ч, червоний. Паву, перша буква
оранжевий,
Помаранчевий, помаранчевий.
помаранчевий.
жовтий, зелений,
Жде, жовтий.
Жовтий.
Завзято, яка перша буква?
Зелений.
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 Будуть, Б буква
голубий,
Блакитний.
блакитний. С
голубий,
Синій.
Синій і фарбувати F.
Фіолетовий.
Фіолетовий. Запам'ятайте це речення, і ви будете чітко знати кольори веселки. Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати. Повтори, Аліночка, будь ласка.
Для паву жде завзято, будуть сани фарбувати.
Саме так можна запам'ятати кольори веселки. Так, можна скласти своє речення про веселку. Можна пограти в гру веселку. Дітки, гра, треба обрати гравця, веселку, який повертається обличчям до гравців, піднімає руки в сторони. Веселка називає будь-який колір. Гравці знаходять цей колір у себе в одязі або у кольорі, або у кого-небудь і, тримаючись за цей колір, спокійно проходять під веселкою. А якщо у гравця відсутній потрібний колір, він повинен швидко пробігти під веселкою. Якщо веселка заквацав гравця, то він стає новим веселкою. І так може тривати гра дуже довго. За народною прикметою, побачити веселку – це добра ознака.
Я хочу я пойду.
Про що говорить веселка? Здавна за веселкою українці передбачали погоду. Отже, запам'ятайте, побачити веселку – це гарна ознака. Веселка з'явилася вранці – буде дощ. Побачити веселку ввечері – на хорошу погоду на наступний день. У весельці переважає червоний колір, значить буде вітер. Дітки, ну і на кінець нашого уроку я дуже хочу, щоб ви прослухали все ж таки пісню про веселку. Будь ласка, можна навіть поспівати і потанцювати.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
І ми з вами теж сумувати не будемо. Ми будемо закінчувати наш урок. І, дітки, давайте наприкінець уроку пригадаємо літні явища природи. Які літні явища природи ми можемо спостерігати?
Роса, роса.
Роса, ще туман.
Туман.
І що можна побачити після дощу, коли сонечко?
Веселка, веселка.
Веселку.
Веселку. А скільки, Андрію, кольорів у веселці?
7.
Сім. А яке речення треба запам'ятати, щоб чітко знати кольори веселки? Чапля паву жде завзято.
Будуть сани фарбувати.
Буду сани фарбувати.
Молодці. Давайте повторимо його разом.
Жде.
Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати.
Будеш. Я буду фарбувати.
Подивіться, які гарні веселки нам послав Андрійко. Так, всі побачили?
Так.
Ні. Ні.
Так, всі побачили, які гарні веселки. Ну, а я вам посилаю ось такі ще ягоди, тому що влітку ми можемо насолоджуватися якою ягодою найбільше?
Миколаїв.
Кавунами.
Кавуном.
Кавунами.
Дітки, я вам бажаю гарного продовження дня.
А, ну, бачу.
Не забудьте, що о 12:10 буде урок англійської мови. Повторіть все, що ми говорили.
Інформація.
Ой, пробачаюсь, інформатики. Повторіть все, що ми говорили сьогодні про літні явища.
Альона Миколаївна.
Не забувайте кольори веселки. І я вам бажаю влітку якомога більше побачити веселок, тому що побачити веселку – це на щастя.
Ну, я скажу.
Навіть бажання.
Альона Миколаївна,
Говори, Ярослав.
а ми сьогодні будемо виконувати домашнє завдання?
Да, ну у вас домашнє завдання – почитати «Пластиліновий песик», виконати вправу, у якій потрібно визначити три речення і їх списати. До речі, я вже відправила вам завдання у Viber і в Classroom. Обов'язково почитайте. А по математиці перевірити таблицю множення у своїх
А.
У своїх батьків, у своїх мам, у своїх татусів, у бабусі, у дідуся.
Мам.
Аліночка, що ти хочеш сказати?
Альона Миколаївна, весна, а арбуз це сама велика ягода.
Я вам щойно про це теж сказала, Аліночка. Треба бути уважними і слухати. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам продовження дня. Інформатика буде о 12:10. До зустрічі завтра.
До побачення.
До побачення.